It's Casilda from apartment ten.
Всім привіт, з вами я Пікос Кокос, і сьогодні другий акт.
Thank you for last Went down a treat. <laughs> I'm off to a concert tonight.
Е, погнали.
Can someone pop over and check in on my little prince?
Ну, коротше, сьогодні другий акт, погнали.
Take care. Thanks.
Десята, десята, це десята, це дванадцята. Та господи, я вже забув, де вона. Де вона? Дев'ята, одинадцята, дванадцята. Восьма, сьома. Шоста. Може, я щось неправильно бачу? Тут дванадцята була. Добре. Де дебілиш? Погнали. Ой, господи, погнали, зайчик. Ну і пішов він в жопу. Все, я йду. Стій, кролику, зупинись. Я не встигну. Погнали. Погнали. Погнали, кролик. Він дебіл так. Ой, господи. Допоможіть, нас ліфт падає. Що там? Там натискати, я не знаю. Е! Я силач. Я Бетмен. Кролики моя найулюбленіша тварина. Не зрозумів. Ах ти ж криса така. Мені не треба, мені не треба. Де ще, де ще? Все, всі є. Ну що, давно я не грав. <laughs> Добре, не думаю, що це похоже. Норм. Ой. Контрол і погнали.
Так, так, так. І останнє. Погнали. Давай! А тепер назад. Все, ми тут погнали. А за те, що я погано себе вів, а ні, тут. А, ось. Ха, я вже іспугався. Ну і пішов він нафіг. Сподіваюсь, що світло є. Я вас ненавиджу. Ти що, дебіл? Не чіпай. Сподіваюся, що на камеру це не так страшно, як очима. А, а ось там. Погнали. По-перше, ми ставимо сюди монетку, а во-вторых, де? Який Макдональдс? Що? Ти що, дебіл? Тут є код десь. сімнадцять, а перші. Я не пам'ятаю, але я колись дивився і вроде. А, ні, сорок три, а я думав сорок сім. Так, де, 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 де. О, ось. сорок три. А, там один було. Це я просто попутав. сімнадцять. Там літав вже. Ну так, мільйон разів. Щоб точно не крав. Він пропав, його нема. Ну так, нема. Погнали. Сподіваюся, теж. Ну не треба, пацан. Іди нафіг.
Погнали, погнали. Погнав, погнав. А, круг, круг. Ось цей. Червоний, червоний. Та стій ти, тут нема. Там нема його. Погнали. Погнали, погнали, погнали. Спочатку цей. Потім де червоний? А де червоний? Що? Що ти? Давай, давай. Червоний тут. Я бачу. Погнав! Господи, нарешті. Я не знаю, що робити, погнав просто. Стій! Я не встигаю! Господи, нарешті ж! Не треба, дядя. Господи, погнали. О. Та за що мені це? Я знаю. Я знаю, що робити. Погнали. Іди нафіг. Ми раніше сюди не могли зайти, а тепер можемо, і тут є цей ключ. Тепер ми відкриваємо і знову йдемо туди, тому що тепер нам треба сердечко. Тепер знову все добре. Ключ цілий, тому що раніше, ну, пофігу, коротше. І ось. Господи, погнали. Хоч би я пройшов. Погнали. Ні, іди нафіг, іди нафіг. Ти від мене. Іди нафіг, пацан. Ну, зрозумів зараз.
Тівімен, блін. Малий. Ем, ем. Тут щось не так, кролик, не так ли? Або як там? Якщо не хочу. Я не хочу. Та йди ти нафіг, пацан. Погнали.
Quickly towards the exit, the tiny rabbit hopped.
What the hell? Куди йти, о? Зараза.
His big red eyes, they scared her, and she didn't want to stay. Through dark, replied his loving, caring mother.
Господи. Зараз скрімер буду. Я ж говорю. Та добре, добре. Знаєш що? Найкраще, коли ти спиш не на своїй кроватці, а рядом з твоєю мамою, котру я вб'ю. Чинкая. What the hell? Нам Ісус допомог. Допоміг. F. Ой, господи. Не знав, не знав, не знав. Іди нафіг. Іди нафіг, іди нафіг. Допоможіть. F, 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 F. F, F, F. Ось це я забув, як його. Ось цей, ось цей. Що за нафіг? Погнали, погнали.
Давай, давай. Робиться. Давай, Костя. Погнав, погнав. Давай. Фух. Що за нафіг? Не треба, не треба. Погнали, заєць. Я тепер як ти. Ти що, пацан? Погнав сюди. Зараз погнав. Ні, туди. Ні, тільки не вони. Я не хочу всиратися. Погнали. Давай, давай. Скоріш, скоріш. Фух. Нарешті, нарешті я пройшов. Господи. Акт третій буде у наступному відео. А поки що з вами був я, Кокос, і всім пока.